Дивимось, друзі, по тим, які найбільше реакції набрали. Ну, перше місце — це про той міг, <clears throat> чи жахнуть по тому мігу. Ось так ви. Чи розфігачать його? Ось так. Таке питання. Через який постійно тривога по всій країні. Дивимось. Чи буде вражений той міг? 31К, наче він називається, через який <clears throat> постійні тривоги по всій території України. Чи буде по ньому враження? Ну, саме ті, що носії, вони його ховають. От, прямо ті, вони прямо так відкрито не стоять. Там вони здалеку залітають туди і там літають. Ось так. Інші якісь там літаки, вони там знаходяться, а саме оці, вони залітають з іншого місця. Так випадає, от з далекої дороги. Ну, зло якесь тут випадає. Зло якесь тут випадає, але вони будуть намагатися його сховати. Я не бачу, що прямо його знешкодять, знищать, але намагання такі будуть. Намагання такі будуть. Я не бачу, на жаль, я не бачу, що прямо будуть знищені ті міги, бо вони їх ховають. Вони здалеку там залітають, потім літають там, от, потім відлітають десь. Ось так, така історія. Я не бачу, щоб його прямо там знищили. На жаль, звісно. Ну, будемо надіятися, що все-таки знищать. Я буду надіятися, що все-таки знищать. Ну, хоча б пошкодять. Бо зло випадає, це може бути також пошкодження якесь, яке унеможливить там його на деякий час або на довгий час використання цього літака. Зло випадає, ну воно не як знищення, ну, можливо, буде таке суттєве пошкодження. Так, далі дивимось. Чим ознаменується березень для України? Чи проведемо ми в цьому місяці вдалі стратегічні військові операції? Так, звук є, друзі, плюсик скиньте, якщо все нормально. Повинно бути нормально все, не знаю. Наче Чим ознаменується березень? Чи будуть стратегічні? Все, друзі, бачу, бачу, дякую. Чи будуть вдалі військові стратегічні операції наші в березні? Сльози пусті випадають, друзі. Може, прямо в березні ні. От, прямо може в березні ні, в березні може бути ще таке коливання, тут таке випадає, коливання, тут деякі будуть такі обманні ходи. Це не стратегічні, якісь такі, знаєте, стратегічні. Це буде тактичні, маневрені, з хитрощами якісь дії. От, чомусь тут ще жінок багато випадає. Загально наші почнуть давити орків. Випадає це тепла пора року. Це може бути і там весна. Ну, прямо березень немає прямо, я не бачу, що прямо в березні такий трохи, трохи, трохи чуть пізніше буде. От, трохи чуть пізніше березня. Але такі випадають. В березні почнуться такі обманні, такі хитрі, маневрені якісь події з нашими Збройними силами почнуться. І березень він такий енергетично буде започатковувати енергетично ось ці вдалі військові стратегічні операції. Ось так. От так от. Дивимось далі, друзі, ваші питання. Далі питання наступне. Що за історія з добровольчим цим корпусом? До речі, так, чи це провокація запланована, чи це провокація з нашої сторони, яку ціль вона за собою несе? На завтра заплановане засідання Ради безпеки з цим плішивим. Дивимось Брянську область, дивимось ці ДРГ. Що це взагалі таке? Чи це провокація орків, чи причетні ми до цього?
Ми не причетні, це ось третя сторона, бачите, інша сторона, інша країна, друга держава. Це чистої води провокація ось випадає. Це саме удар тут саме випадає в тому смислі, що в тому значенні, що це нанесення удару. Ну, тобто, зрозуміло, що це спрямоване нанесення удару, це спрямована пряма, відкрита, неприкрита, навіть це даже не прикрита якась така неприкрита така операція. До речі, наші ж повідомляли там з цієї сторони, з півночі, про, ну, можливість таких різних диверсійних диверсіях різних, провокаціях і так далі. Це чиста провокація, чиста задля нанесення удару, задля, знаєте, для того, щоб у них начебто було право там якісь дії робити з того напрямку. Ну, тобто ми всі розуміємо, що таке провокація, тому це провокація чиста, Україна не має жодного відношення взагалі до цього. От вони приїхали взагалі з третьої країни, вони там знаходились в третій країні десь, приїхали звідти. Можливо, це і є з території Аркастану, бо тут, бачите, червовий випадає, це може бути усатий таракан, може бути від нього, бачите, бо тут <clears throat> шістка от випадає червова, він від нього, може бути це від нього така, знаєте, подачка плішивому, от, відповідь, та ж сама відповідь справжнім білоруським, закінчити. Це може бути відповідь справжнім білоруським цим патріотам справжнім, які допомогли з тим літаком, радаром, літаком-радаром. Як вони, партизани, з цими партизанами. Можливо, це відповідь така ж типу равнозначна. Ну, це, от, скоріш за все, схоже, що це от саме з Бульбастану. Ці люди схожі, що з Бульбастану. Ось так. Тому тут відповідь очевидна, друзі. Взагалі. Все чітко і зрозуміло. Це чиста провокація. Ось ще, що стосовно... Оце що стосовно, друзі, цієї ДРГ.
Так, далі дивимось. От, по БПЛА мені також, по БПЛА мені також цікаво подивитись це питання. Хоч воно і не дуже багато набрало, наче. Ну, коротше, а ні, нормально. Ну, судячи з того, хто в чаті сидить, друзі, кого немає в чаті, то ви можете знайти в описі про канал. Там є всі посилання на телеграм-канал, на чат каналу. Для особистих повідомлень мені також там є посилання. Можете там все знайти. Так, наше керівництво заявило, що Україна буде виготовляти БПЛА. Чи дійсно буде гарний результат з того? Я вірю в це, що буде гарний результат виготовлення цих БПЛА. Всім раджу, друзі, доєднуватись будь-якими коштами, які у вас є. Розумієте, да, вся країна, коли скидує навіть по 50, по 20, по 100 гривень, це великі кошти. Так, друзі, дивимось БПЛА. Україна буде виготовляти БПЛА, наскільки це буде, наскільки гарний буде результат, наскільки успішний взагалі цей проект по БПЛА. Будуть удари, бачите, <clears throat> по бункерному. А тут в одному розкладі випало, що удари будуть. Ну, от. І ці удари по бубновій, тут взагалі загально випало те, що отримають орки по голові. Ось орківська голова бубнова. Вони будуть їх бачити, чути, вони їм будуть снитися, вони їх будуть боятися всюди. Будуть багато цих орків будуть дуже боятися цих дронів, бо вони реально будуть якісь потужні дрони. Ну, реально, вони їм будуть і снитися, і вони будуть там, не хочу виражатись, але це буде потужно. Для України це буде потужно. Ось іншим розкладом випали ми зверху. Зверху б'ємо по ось цим оркам. Сімки – це люди, це орки, по ним наноситься удар. По їхнім головам, по їхнім рукам, ногам, по всім, коротше, частям тіла. Ось так. А в Україні так, це доволі таки непоганий проєкт. Багато, звісно, цих дронів вони будуть знищені, ну, вони підуть по своєму прямому призначенню, ці дрони. От, але це буде потужний удар по оркам.
Це буде потужний удар по оркам. Добре, що тут прямо серйозної такої якоїсь корупції не випало, якихось там розкрадань бешених чи щось таке. Наче все повинно бути, друзі, як повинно бути. Контроль там є, і військові контролюють там цей процес, і вони чекають цих дронів. Тобто це повинно бути дієвий реально процес. Так. Подивились ми по БПЛА. Коли вже нарешті вони полетять на голови, ми будемо з вами чекати. Так, дивимось далі ваші питання. Що з телеграм-каналу, друзі, я зачитав питання такі основні, такі найважливіші, як на мене. Так, коли закінчиться приблизно бойові дії? Тепла пора року чи холодна? Тепла пора року випадає тепла пора року. А, питали ще в телеграм-каналі, наче коли прямо закінчиться війна, чи в цьому році, ось, там цей Лачин розпространяє, розповсюджує, точніше. Друзі, випадає де-факто в цьому році. Де юре можуть вони тягнути там до кінця року, може там і наступний, де-факто повинно закінчитись весь цей жах повинен закінчитись в цьому році. Ось так. Ну, вони можуть тягнути там де юре, там якісь там щось, можуть бути відтяжки. Ось так. Будемо дивитись. В мене випадало з самого початку війни на 23-й рік. Будемо надіятися, що це буде і де-факто, і де-юре, а там будемо дивитися взагалі. Побачимо, як воно здійсниться. Ось так. Чи після війни в Україні будуть виготовляти зброю, снаряди для ЗСУ? Будуть виготовляти, наче ми дивились, друзі, хто пам'ятає, на яких стрімах ми дивились це питання, і ми повинні виготовляти. За дрони це чудово. Да, за дрони це чудово. Що буде з головним стриптизером Росії? Та що, може, дирку в голові зроблять. Там випадало ж нам на березень, випадало, друзі, що будуть там якісь інциденти траплятись з ними, з цими можновладцями, з можновладцями, з цими орками бункерними. Будемо надіятися, що березень принесе нам якраз, коли крякне цей головний бункерний.
Чорт. Будемо надіятися, що буде це саме це. Не інші можновладці, а він, ну, інші і разом з ним. Я вже знаю, що яка в мене буде музика гарлапанити прямо з вікна на всю вулицю. Я вже підготувався до святкування цієї події. Буде танцювати, мені кажеться, весь світ. Так. Зараз почуваю себе Кадирова, то зараз в мережі гуляю фото, щось геть рознесло, може, вже пора. Так ви дивились взагалі відео, друзі, що стосовно Кадирова? Є же в мене відео. Він там в коматозі, він там накачався чогось, щось він там вживає. Або алкоголь, або якісь наркотичні речовини, або щось таке в нього, ну, в цьому плані. Вживання чогось шкідливого, шкідливих речовин. Можуть бути будь-які шкідливі речовини. Ось це. Це випадало ще коли там. Просто що він пропав. А, його не було на цьому засіданні. Їхньому фейковому. Коли виступав цей придурочний. Так, чи може бути головний пропагандист Юрій Гращенко стати не так, ну це дивіться, зараз не буду. Друзі, у нас останнє питаннячко. Останнє питаннячко на сьогодні. І це буде, друзі, яке питання? І це буде таке питання. Зараз читаю. Зараз читаю. Так, дивимось виробництво. <clears throat> Дивимось, друзі, виробництво. А, стоп. Ні, виробництво ми вже дивились. Вибачаюсь. Ви коли під постами вечірніми пишете ці питання, <clears throat> то пишіть питання без переписок. Переписуйтесь там вже в чаті далі, бо потім складно шукати його. Так, тут іще в мене питання є стосовно Мелітополя. Стосовно Мелітополя. Доброго дня, будь ласка, Слава, будь ласка, подивіться. Мелітополь, розгляньте Мелітополь. Коли і як буде звільнено місто? Дуже тяжко жити в окупації. Чекаємо ЗСУ. Ну, ви знаєте, що я не можу точно сказати коли, бо це мені потрібно розглядати дуже довго це все. Но ми можемо подивитися приблизні терміни коли, як, з серйозними боями і так далі. Дивимось саме звільнення Мелітополя.
Саме звільнення Мелітополя. Дивимось. <clears throat> Коли приблизно звільнять Мелітополь, наскільки буде це звільнення руйнівним для Мелітополя? Ну, будуть <clears throat> там влучання, зло випадає тут також. Випадає, бачите, удари, зло випадає. Повернення з окупації додому. Повернення це, бачите, дуже довго воно знаходилось, <clears throat> ну, як для часу по цій війні, це довго це місто знаходилось в окупації. От, тому я бачу тут, бачите, тут літня карта випадає. Шістка бубнова вказує взагалі-то на літо, на теплу пору року. Може, чуть вітряна така може бути погода. Тому, друзі, випадає, що, бачите, тут трохи закрита карта по термінам. Випадає, що це скоро. Випадає, що це скоро, що це не прям дуже довго. Випадає тепла пора року також. І випадає саме найголовніше, що буде повернута. Окупована територія буде повернута додому. Але з боями. Тобто бої там будуть, можуть бути і руйнування, там може, ну, там опасно знаходитись, загроза є. Загроза є, тому треба там бути дуже там якось контактувати з нашою владою або знаходити там повідомлення, ну, дослухатися до повідомлень Збройних сил України, як діяти, що вони будуть казати. Ось так. Але все одно тепла пора року. Ну, випадає карта скоро. Значить, повинні постаратись. Повинні постаратись. Ось приблизно така картина, друзі. Приблизно така картина. Будемо надіятися, що це скоро, бо <clears throat> довга карта тут пуста вийшла. От. Довга карта тут пуста. І скоро карта по деокупації. Будемо надіятися, що це буде літо. Ось так. Випадає доволі таки, повинно бути скоро. Ну, друзі, трохи карта закрита, чесно кажучи. Я не можу прямо озвучувати те, прям те, все, що я бачу. Я не можу озвучувати. Але це точно, що от скоро, і вона, це точно буде, Мелітополь точно буде повернутий.
Ось так. Випадає так, що наші ще я не побачив тут відкритих чітких карт, відкритих планів. Є декілька варіантів, не один варіант, як там буде проходити ця деокупація. Декілька варіантів, мінімум їх три. Ось так, це ще то я можу сказати. Мінімум три сценарія, три плани цих деокупацій Мелітополя, точно на якому ще ну, вирішать наші Збройні сили, я не знаю, бо треба додатково розглядати це питання. От, але точно буде прийнятий план, точно він затягувати з ним вже не будуть. І він поверне Мелітополь в Україну, і він буде деокупований, а орки будуть там розбиті і викинуті. Ось так. Ось це, що стосовно Мелітополя. Мелітополя. Так, ну так, друзі. Всім дякую. Слава на каву скинула. Дякую за ефір. Юля, мої вам вітання і дуже дякую за донати, друзі. Всім дуже дякую. Хто ще, якщо хочете, я особисто також вам подякую. Всім дякую. Тетяна, дякую всім за донати, друзі. Дякую всім за донати. Так, дуже дякую за Мелітополь, будь ласка. Всім дуже дякую, друзі, хто заходив. Дякую за лайки, що не забуваєте ставити лайки також. За донати також дякую, друзі. Це енергообмін. Так просто.